Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 44, другий варіант. Перше завдання – задача. В одному мішку 20 кг цукру, а в другому у 5 разів менше. Весь цукор розсипали у пакети по 3 кг у кожен. Скільки отримали пакетів? Запишемо умову задачі. В одному мішку 20 кг цукру. В другому невідомо скільки, але відомо, що у 5 разів менше, ніж у першому. Увесь цукор, нам потрібно знайти, скільки ж то його буде всього цукру, розсипали у пакети по 3 кг у кожен. Ми маємо знайти, у скільки пакетів розсипали по 3 кг. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки кілограмів цукру було у другому мішку. Нам відомо, що його у 5 разів менше, ніж у першому. 20 поділити на 5 дорівнює 4 кілограми у другому мішку. Тепер знайдемо, скільки всього кілограмів цукру було у двох мішках. 20 додати 4 дорівнює 24 кілограми у двох мішках. Увесь цей цукор розсипали у пакети по 3 кілограми у кожен. 24 поділити на 3 дорівнює 8 пакетів. Отримали 8 пакетів. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 24 ми знайшли другою дією, але в другій дії у нас 4 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 20 додати 20 поділити на 5. 20 поділити на 5 дорівнює 4. 20 додати 4 дорівнює 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Опечатка 8, 8 пакетів. І в третій дії 8, і у виразі 8 пакетів. Відповідь. 8 пакетів отримали. Друга задача. У баку було 60 відер води. 33 відра витратили на поливання грядок, а воду, що залишилась, на поливання дерев по 3 відра на кожне. Скільки дерев полили? Запишемо, що у нас відомо було, витратили, залишилось. У баку було 60 відер. 33 відра витратили на поливання грядок, а те, що залишилося, витратили на поливання дерев по 3 відра на кожне. Ми маємо знайти, скільки дерев полили.
якщо витрачали на кожне дерево по 3 відра? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Спочатку знайдемо, скільки відер води залишилося у баку на поливання дерев. 60 відняти 33 дорівнює 27 відер залишилось. Нам відомо, що на кожне дерево витрачали по 3 відра. Для того, щоб знайти, скільки дерев полили, 27 поділити на 3 дорівнює 9 дерев. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 27 ми знайшли першою дією, поділити на 3. 3 нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 60 і 33 поділити на 3. 60 відняти 33 дорівнює 27, 27 поділити на 3 дорівнює 9. Відповідь. 9 дерев полили. Третя задача. Коли чотирьом покупцям продали по 8 метрів дроту, у рулоні залишилось ще 18 метрів. Скільки метрів дроту було? Запишемо умову задачі. Було, продали, залишилось. Коли чотирьом покупцям продали по 4 метри дроту, продали чотирьом покупцям по 8 метрів, то там залишилося ще 18 метрів. Ми маємо знайти, скільки метрів дроту було в рулоні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів дроту продали чотирьом покупцям. 8 помножити на 4 дорівнює 32 метри продали. Нам відомо, що залишилося 18. Ми можемо знайти, а скільки ж було метрів дроту в рулоні до того, як його не продавали нікому. 32 додати 18 дорівнює 50 метрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 32 ми знайшли першою дією, додати 18. Нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 8 помножити на 4, додати 18. 8 помножити на 4 дорівнює 32, 32 додати 18 дорівнює 50. Відповідь. 50 метрів дроту було. Вирази. Вирази у нас на множення на одиницю та 0. Пригадуємо правило. Якщо будь-яке число помножити на 1 або 1 помножити на будь-яке число, то ми у відповіді отримаємо те саме число. Якщо 0 помножити на будь-яке число або якесь число помножити на 0, то у відповіді ми отримаємо 0. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо.
Добуток чисел 1 і 63 зменшити у 9 разів. 1 помножити на 63 дорівнює 63, 63 поділити на 9 дорівнює 7. До добутку чисел 0 і 6 додати добуток чисел 6 і 1. 0 помножити на 6 дорівнює 0, 6 помножити на 1 дорівнює 6, 0 додати 6 дорівнює 6. До добутку чисел 5 і 0 додати 48. 5 помножити на 0 дорівнює 0, додати 48 дорівнює 48. 0 помножити на різницю чисел 12 і 6. 12 відняти 6 дорівнює 6, 0 помножити на 6 дорівнює 0. Добуток чисел 18 і 1 зменшити у 9 разів. 18 помножити на 1 дорівнює 18, 18 поділити на 9 дорівнює 2. 0 помножити на суму чисел 25 і 50. 25 додати 50 дорівнює 75, 0 помножити на 75 дорівнює 0. Від 84 відняти добуток чисел 6 і 1. 6 помножити на 1 дорівнює 6, 84 відняти 6 дорівнює 78. Суму чисел 60 і 20 помножити на 1. 60 додати 20 дорівнює 80, 80 помножити на 1 дорівнює 80. Знайти значення виразу 9 помножити на різницю чисел 20 і а, якщо а дорівнює 19 і якщо а дорівнює 18. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 9 помножити на 20 відняти а. Якщо а дорівнює 19, то 9 помножити на різницю чисел 20 і 19. Замінюємо а на 19. 20 відняти 19 дорівнює 1, 9 помножити на 1 дорівнює 9. Якщо а дорівнює 18, то 9 помножити на різницю чисел 20 і 18. Замінюємо а на 18. 20 відняти 18 дорівнює 2, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Вписати знаки більше, менше або дорівнює. Натисніть на паузу та порівняйте іменовані числа. Перевіряємо. Щоб порівняти іменовані числа, ви мали б пригадати одиниці вимірювання довжини. 4 см потрібно порівняти з 4 дециметрами. 4 дециметри – це 40 сантиметрів. 4 сантиметри менше, ніж 40 сантиметрів. 3 дециметри 8 сантиметрів порівняти з 8 дециметрами. 3 дециметри 8 сантиметрів – це 38 сантиметрів. 8 дециметрів – це 80 сантиметрів. 38 сантиметрів менше, ніж 80 сантиметрів.
3 дециметри порівняти з 28 сантиметрами. 3 дециметри – це 30 сантиметрів. 30 сантиметрів більше, ніж 28 сантиметрів. 3 дециметри – 1 сантиметр. 3 дециметри 1 сантиметр – це 31 сантиметр. 9 дециметрів – це 90 сантиметрів. 31 сантиметр менше, ніж 90 сантиметрів. 8 метрів 8 дециметрів. 8 метрів – це 80 дециметрів. 80 дециметрів більше, ніж 8 дециметрів. 1 метр і 10 сантиметрів. 1 метр – це 100 сантиметрів. 100 сантиметрів більше, ніж 10 сантиметрів. Знайти ширину прямокутника, периметр якого 32 см, а довжина дорівнює 10 см. Запишемо. У прямокутнику є довжина, ширина і периметр нам відомий 32 см. Довжина прямокутника 10 см. Ми маємо знайти ширину прямокутника. Пригадуємо, що у прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам відома сторона А, але ж їх дві, то ми маємо знайти, чому будуть дорівнювати довжина двох сторін А. 10 помножити на 2 дорівнює 20 см дві сторони А. Заберемо їх від периметру. 32 відняти 20 дорівнює 12 см, це дві сторони Б. А нам потрібно знайти одну сторону. 12 поділити на 2 дорівнює 6 см. Сторона Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!